Сьогодні я прочитаю Тимофія, другий розділ. І тому ти, син мій, будь сильним в благодаті, яка в Христі Ісусі. І що чув від мене серед багатьох свідків, те й передай вірним людям, які будуть здатні і інших навчити. Тому перенось труднощі, як добрий солдат Ісуса Христа. Ніякий муж, який воює, не оплутає себе ділами цього життя, щоб догодити тому, хто вибрав його бути солдатом. Якщо хтось і змагається за переваги, не увічується, якщо не змагається законно. Землероб, який працює, повинен першим їсти від плодів. Подумай про те, що я говорю, і нехай дасть тобі Господь розуміння у всьому. Пам'ятай, що Ісус Христос від насіння Давида воскрес з мертвих, згідно мого Євангелія, і в ньому я терплю біду, як злодій навіть до кайданів. Але Слово Боже не зв'язане, тому я все переношу ради вибраних, щоб і вони отримали спасіння, яке у Христі Ісусі, з вічною славою. Вірне слово, бо якщо ми вмерли з Ним, будемо і жити з Ним. Якщо терпимо, будемо і царювати з Ним. Якщо відречемося від Нього, і Він відречеться від нас. Якщо ми не віримо, Він перебуває вірним, себе зректися Він не може. Про це нагадуй їм, наказуючи перед Господом, чи сперечатися в словах, що ніскільки не служать для користі, але для розтління тих, хто слухає. Учись, щоб показати себе Богу схваленим робітником, якому не потрібно соромитись, який правильно розділяє слово істини. Але уникай світської та пустопорожньої балакнини, бо вони будуть зростати до більшого безбожжя, і слово їх буде роз'їдати, як рак, з яких Іменей і Філіт, які відносно істини впали в оману, кажучи, що воскресіння вже було, і руйнують віру деяких. Однак основа Божа стоїть міцно, маючи цю печатку: знає Господь своїх, і нехай кожен, хто називає ім'я Христа, відступить від беззаконня. Але у великому домі є посудини, не тільки з золота чи срібла, але також з дерева і землі. І деякі для шанування, а інші для безчестя. І тому, якщо хто очистить себе від цього, він буде посудиною для честі, освяченим і придатним для використання господарем, і підготовленим на кожне добре діло. Тікай також від молодечних пожадливостей, але слідкуй за праведністю, вірою, любов'ю і миром з тим, хто призиває Господа від чистого серця.
Але дурних і невчених питань уникай, знаючи, що вони породжують сварки. А слуга народу не повинен сваритися, але бути м'яким до всіх, здатним вчити, бути терпеливим, в лагідності наставляючи тих, хто противиться, чи не дасть їм Бог покаяння для визнання істини, щоб вони звільнилися з пастки диявола, які взяті в полон по волі його. Амінь.
Амінь.